Рейди відділів УПА на Схід. Праця героїчного підпілля ОУН на осередньо-східних українських землях причинилася до зросту самостійницьких настроїв серед широких мас та здобула для шаного революційно-визвольного руху нові кадри активних борців. Все-таки, мимо власних симпатій до нашого руху, маси не вірили в успішність боротьби за У С С Д, бо не бачили конкретної сили зав'язку, що мала б започаткувати збройну боротьбу з окупантами, а натомість день-денно бачили банди більшовицьких партизан, що свобідно волочилися по терені. Коли народні маси повірили в єдину правильність самостійницько-державних ідей, треба було дати їм віру в перемогу цих ідей. В тій цілі літом цього року загони УПА відбули рейд на осередні українські землі. Ось що пише про значення цього рейду політичний кореспондент УПА. Рейд відділів УПА на Схід закріпив збройною силою ту працю, яку перевела ОУН на східних областях за останні два роки, дав для неї реальний підклад та накреслив нові шляхи боротьби, а саме збройної боротьби. Годиться при цьому відмітити, що військовою вмілістю східні українці можуть похвалитися й більше надаються до збройної повстанчої акції, як до підпільно-революційної праці. Населення східних земель дуже радо зустрічало відділи УПА, зокрема старша українська інтелігенція й селянство. Коли побачили українське військо, в їх очах появилися сльози радості і віра в воскресіння України. Були випадки, коли старші селяни виходили на зустріч з іконами і благословили повстанців на святе діло. Селянська молодь, що раніше ставилася до підпільного руху з недовір'ям, засліплені силою совєтської партизанки, зараз, коли побачила відділи УПА, добре узброєні, зорганізовані й здисципліновані, як регулярне військо, змінили своє ставлення, і було багато випадків, коли молоді хлопці добровільно зголошувалися до УПА. З приходом українських повстанців молодь орієнтуватися на більшовицьку силу перестала, бо побачила свою, українську. В одному селі молоді хлопці говорили між собою: «Тепер уже більшовицька партизанка не в моді, зараз уже є наші, українські партизани». Рейди УПА вплинули не тільки на сільське населення, а й на місто, яке раніше навіть не хотіло чути про самостійницький рух. На міських вулицях і базарах без кінця розповідають про успіхи бандерівців.
Міська нехіть і байдужість до українського визвольного руху зрушена. На міське замосковщене населення дуже велике враження зробила летючка на російській мові, що промовляла до руських народів Кавказу, Сходу й Сибіру. Після цього деякі руські поставилися до УПА навіть прихильно. Серед фольксдойчів та поляків поява відділів УПА викликала загальний стан пригноблення й жаху. Сутички відділів УПА з місцевою поліцією зробили на поліцію пригноблююче враження. Багато поліцаїв здезертувало, а решта б'ється дуже неохоче. Бої повстанців з відділами червоної партизанки мали позитивне значення, бо УПА завжди виходила переможцем і майже без втрат. Це дуже пригнобило й обеззброїло місцеву комуністичну пропаганду. А ось кілька звідомлень про бої відділів УПА під час рейду. В бою в Кам'янці Ярунського району, Житомирщина, одна повстанча група розбила цілковито великий відділ червоних партизан, а в місті Коростень розоружила німецьку поліцію. Ця ж група звела бій з великим відділом німців біля села Устинівка, Ясновецький район, Житомирщина. Сотня з могутнім «Слава», сполученим з вогнем кулеметів, бравурно кинулася на ворога. У висліді ворог мав вісім убитих, між якими був гауптман жандармерії, а повстанці мали лише двох ранених і здобули п'ять кулеметів, понад шістдесят один кріс, п'ятнадцять пістолів, п'ять машинові пістолі і багато амуніції. Загони УПА вступили в місто Котельня, Андрусівський район, Житомирщина. Дійшло до боїв відділів УПА з німцями й шуцманами. В бою збито п'ятдесят три німців, а двадцять три взято в полон, здобуто вісім автомашин. На передмісті міста Коростишева відбувся бій із німцями в забудованнях Тартака. Убито сорок сім німців, а дванадцять шуцманів здалося в полон. Один із них визначився пізніше в бою з німцями під селом Шевченко. У Вишневичах біля річки Тетерева зустрівся наш відділ з більшовиками. У бою здобуто вози з одежею, а більшовики в паніці розбіглися. У Подніпров'ю населення вітає відділи УПА з захопленням, люди з радості плачуть. Розказують про свою біду за ес ер ес ер і Німеччини. Населення дуже радо дає допомогу харчами та говорить: «Ми чули, що йдете ви. Бандерівці б'ють всіх захватчиків, роздають землю та добро з розбитих ворожих магазинів».
Біля Коростеня наш відділ роздав між селян здобуту в німців сіль, розкидувано листівки, селяни гуртом їх читали, висловлюючи своє задоволення. В околицях Трипілля над Дніпром хоробрі повстанці зорганізували свою республіку, перебрали в свої руки адміністрацію терену, забезпечили його, не допускаючи туди ані німців, ані більшовицьких партизанів. Сильні повстанчі загони діють в Чорнобильських, Чернігівських та Київських наддніпрянських лісах. В місяці червні й липні цього року ці загони УПА перевели кільканадцять переможних боїв з червоними й німцями. Більшовицьких партизанів випирають вони зовсім з теренів так, що ті переносяться на північ аж за Прип'ять. Червоні партизани, що ще частинно не розбиті, посилили грабування і вбивства. Доходить до того, що в неділю біля церкви роззувають людей, при нападі на наші села, мов скажені, кидаються з лайкою на могили, що народ висипав своїм героям, розкопують їх, ламають хрести. Моральний стан більшовицьких партизанів жалюгідний, розпуста, недисциплінованість, взаємні бійки – ось чим відзначаються їхні відділи. Громлячи безпощадно окупантів, відділи УПА роздають населенню революційні брошури й листівки, а працівники політичного відділу УПА виголошують промови й провадять політичні гутірки з народом. Підпільна газета «Самостійник», розділ перший, частина перша, двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року.